Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачні, дуже пухкі, м'ягенькі, дешеві пиріжки з лівером. Те, що лівер я приготую дуже смачний, це одне, але тісто тут незвичайне. А основою для цього тіста буде не борошно, як зазвичай ми привикли. Основою тут буде картопля. І саме тому, що тісто тут буде картопляне, пиріжки виходять ці надзвичайно м'ягенькі. Вони можуть стояти кілька днів, звичайно, якщо ви їх зразу не з'їсте. Тому, друзі, приєднуйтеся і будемо готувати разом ці м'ягенькі, смачні і дешеві пиріжки з лівером. Попередньо я зварила до готовності серце та легені одного поросяти, а також ще кілограм сердечок курячих. І поки ці готові субпродукти будуть остигати, наріжу цибулі. Почищену і помиту цибулю нарізаю півкільцями або чвертькільцями, якщо вона велика. На вогонь в каструлі поставила відварювати картоплю до готовності. Сковорідку теж кладу на вогонь, наливаю в неї невелику кількість олії і відправляю сюди порізану півкільцями цибулю. Накриваю кришкою і нехай цибуля тушкується. Час від часу ми будемо заглядати до цибулі і помішувати її. Коли цибуля стане прозорою і м'якою, вона готова. Нехай остигає цибуля, а тим часом картопля починає закипати. І поки готується картопля, приготую начинку для пиріжків, тобто лівер. Зварені субпродукти ріжу на невеличкі шматки, щоб їх було зручно перемелювати. За допомогою електричної, а чи ручної м'ясорубки перемелюємо лівер разом із тушкованою цибулею. Цибулю із субпродуктами стараюся чергувати при перемелюванні. Сковорідку повертаємо назад на вогонь і в неї повертаємо перемелений уже лівер. І ось так, помішуючи час від часу, будемо смажити лівер, аж поки він не змінить свого кольору. Тим часом приготувалася картопля, ми забираємо її з вогню і будемо відціджувати. Відправляю її у друшляк, так вона швидше остигне і позбудеться зайвої рідини. Ну а лівер, який уже досмажується у сковорідці, до смаку посолю. Все гарненько перемішаю. Гарненько поперчу. І щоб лівер набрав особливого смаку, додам цієї приправи до м'яса. Все, наша начинка для пиріжків, тобто лівер готовий. Бачите, як він змінив свій колір, він став набагато темнішим. Остигла вже у мене і картопля, і я перемелю її на м'ясорубці. Але ви можете її заколотити колотівкою такою для пюре, Або потерти на дрібненькій терці. Тепер приступимо до приготування тіста для пиріжків. У посудину відправляю живі дріжджі. До них додаю тепленької води. За допомогою лопатки розчиняю дріжджі у воді. Сюди ж додаю потрібну кількість яєць, а ще потрібну кількість цукру та солі. Все це гарно ось так виделкою переб'ю, так, щоб розчинилася сіль і цукор. Щойно приготовлену розчину відправляю у картоплю і колотівкою виколочую картоплю разом з розчиною. У картоплю частинами просіємо потрібну кількість муки і руками замішуємо тісто. Тут у мене два кілограми картоплі. На кожен кілограм картоплі я беру п'ятдесят грам живих дріжджів, одно яйце, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка з гіркою солі і п'ятдесят мілілітрів води. А муки треба тут додати скільки побере. Взагалі-то в мене тут пішло вісімсот грам муки. Але разом з підсипкою, тому до картоплі додаю з розрахунку на один кілограм картоплі триста грам муки, а решту додаю уже на робочій поверхні, підмішуючи його. У нас повинно вийти м'ягеньке тісто, яке не липне ні до рук, ні до робочої поверхні. Тісто перекладаємо назад у миску. Робочу поверхню знову підсипаємо мукою і з загальної кількості тіста беремо частину, викладаємо на робочу поверхню і формую з тіста клубочок. І тепер цей клубочок розтачую до товщини тіста десь до п'яти міліметрів, тобто до пів сантиметра. Тісто розтачую не грубо із-за того, що в мене є достатня кількість начинки, тобто ліверу, а я пиріжки з лівером люблю з великою кількістю начинки, а менше тіста. Але ж ви можете робити тісто і грубше. Після цього нарізаю смужки шириною сім-вісім сантиметрів і довжиною десять-одинадцять. На долоню кладу шматочок нарізаного тіста, на нього одну столову ложку начинки. З трьох сторін заліплюю тісто. І на присипаній мукою робочій поверхні стола буду ось так формувати пиріжок з лівером. Ось такий він повинен бути. Принаймні він такий у мене вийшов, і кладу його на дошку, застелену пергаментним папером. І продовжую далі формувати пиріжки з лівером. Їх у мене буде сьогодні чималенько. А ті пиріжки, які вже сформовані, накриваю рушничком, нехай підходять. З миски беру наступну частину тіста і продовжую далі формувати пиріжки з лівером.
Ось бачите, якою повинна бути товщина тіста. Пиріжки ближче перебрала до тепла, і коли вони ось уже так підійшли гарно, стали легенькими, пухкенькими, будемо їх смажити. Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо у неї пів літри олії. Дерев'яною ложкою, а чи шпажкою перевіряємо, чи закипіла олія, чи вона достатньо прогрілася. Олія кипить. Це говорить про те, що ми можемо в олію відправляти наші пиріжки. При смаженні пиріжки в олії повинні плавати. Будемо смажити їх не на дуже великому вогні, а на середньому, щоб пиріжки просмажилися всередині. І обертати їх з боку на бік. А коли пиріжки просмажилися уже до золотистої скоринки, вибираємо їх із олії і викладаємо на піднос, застелений рушничком паперовим, для того, щоб він брав зайву олію із пиріжків. І далі продовжуємо смажити ті пиріжки, що ще залишилися. Ось скільки вийшло пиріжків у мене із двох кілограмів картоплі і двох кілограмів ліверу. Ну, але це правда не всі, четверта частина десь їх уже пішла. Ніхто не чекав, поки вони остигнуть, бо вони надто смачні. А подивіться тільки, яке тут тісто. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Ну, а я йду ласувати своїми диво пиріжками з лівером.